Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись цілу низку питань. Перемога України, знищення Росії. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає Україні перемогти Росію? Які є перешкоди? Ну, є. Головна перешкода – це переговори, що рашисти виграють час своєю агресією. Ну так, тут більше йде так, що залякують, шантаж дуже сильний. Може, це стосується шантаж ядерною зброєю, дуже сильних руйнувань, залякування. Але дивіться, неминуче перемога за Україною. Те, що всі бояться. Тільки наші військові. Ось така карта вийшла. А, не, немає, ну от я так не, не розумію, по якій ці... Тут, як наче от карта привороту вийшла, що весь світ настільки в якійсь знаходиться ілюзії, не розуміє, наскільки все, що з рашистами не можна говорити, навіть розмовляти. Тільки наші військові. Ну, при, пройде, прийде час, Росія, знаєте, як це схоже більше на якийсь от такий вираз мені іде панти. У Росії оці панти закри... завершуються, розкривається велика оця мильна булька, де Верховний суд, і на головному місці виходять військові України. Більше сили в світі немає іншої. І, і буде Верховний суд над рашистами. Оце треба обрати. Ні, жодних розмов, переговорів, розмов не може бути. Ну, скоро це завершиться. Це вже Настане час військових України на коні. Дуже швидкий рух, дуже сильні, ну, прям тут дуже хороші карти виходять. Ой. Ну що, по цих картах, що в світі чомусь така, як традиція рашистів дружить, наче з ними. Заперечую, прошу вищі сили допомоги. Отсікаю від Росії, одвертаю повністю всіх, всі країни. Більше немає жодного зв'язку. Відкривається шлях Україні на перемогу. Ну от, голуб мира. Переговори, переговори. Заперечую, негатив, убираю. А що заважає по цих картах, що Україну мають лишити без підтримки, а рашисти просто припиняють обстріли? От мирне небо, наче, і все. І наче це все. Ну це великий обман, це неправда. Все буде гаразд. В, по цих картах в Україні буде ядерна зброя. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні на перемогу, на знищення рашистів. Більше росіяни не мають змоги чинити обстріли. Отсікаю, відвертаю росіян на віки вічні від України. Відкриваються всі шляхи дороги легкими радісними шляхами в Україну надходить зброя з усього світу, підтримка живої сили для звільнення територій, окупованих Росією, для закриття неба над Україною. Буде так і так є. Перекриваю. Перекриваю всі шляхи і дороги на перемогу України відкриваються. Дороги легкі, двері відкриті. Буде так і так. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є, ага, полонені. Давайте подивимося полонених. Що заважає обміняти, повернути наших військових, цивільних людей, дітей, жінок, чоловіків, що знаходяться в російському полоні, де б кого не утримували, про всіх, що знаємо і не знаємо.
Йдуть розмови про дітей, якимсь чином намагаються через інші країни врятувати дітей. Більше всього за дітей. Взагалі поставили чомусь тут як на паузу. Зупинили, має бути три обміни. Угу. Через агресивну, ну так, різко. Все було гаразд, але чомусь рашисти от зараз дуже, може, збираються йти в такий агресивний напад, десь атаку робити. Які є перешкоди, щоб відбувалися обміни. Ну, росіяни набивають ціни. Дуже багато карт маніпуляцій, зради, шантажу, обман, обман на обмані, залякування. Дуже жорстко. І ще, і ще обмани, обмани так постійно і так постійно. Заперечу, повністю вбираю. Більше не мають змоги рашисти продовжувати обманювати, тримати полонених. Обмінюють якомога швидше, повертають всіх наших людей, цивільних, дітей, військових. Відкриваються всі шляхи і дороги на обмін, на повернення. Буде так і так є. І прошу вищі сили, допоможіть, захистіть наших людей в рашистському полоні, одведіть, одверніть всю агресію від наших людей, наших військових, цивільних, одвертаю агресію. І прошу допомоги, де буде захист міцний. Захищайте, янголи-охоронці, оберігайте, не на мить не лишайте наших людей в полоні. Буде так і так є. Більше немає жодної перешкоди, що заважає обміняти, повернути наших людей з російського полону, повертають якомога швидше. Буде так і так є. Відкриваються всі шляхи дороги на повернення, без перешкод, дорога легка, двері відкриті. Сказане здійснено, так буде.
Угу. А зараз я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що заважають чистити Україну від корупції, від мафії, від злочинців, що грабують людей, від шпигунів рашистських, агентів Кремля. Вони намагаються якимсь чином, збираються в коаліції якісь нові, ну це, я так розумію, ці мафія чи корупції, намагаються якимсь чином групування, групуватися. Вони в змові із рашистами. Угу. Головне завдання – руйнувати нашу країну із середини. Агентура і корупціонери, і це все має дуже такий прорашистський, вигадувані, викормлені рашистами. Заперечую, убираю. Дуже-дуже хитро, як то нам треба, щоб була система покарання дуже очищена саме карательні наші системи. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається з системою покарання. Угу. Ось все дуже, дуже сама система покарання за, за, залякана. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили допомоги. Очищається Україна від корупції, від усіх мафій, бандитів, від агентури Кремля. Очищається повністю. Прошу, допоможіть, щоб наша система Феміда працювала, була сама агресивна, сильна система покарання в Україні. Відбувалися суди, і бандити, оці всі шпигуни рашистські не могли тут більше існувати. Засуджуються на довічні строки із конфіскацією майна усіх родичів, близьких, буде так і так є.
Прошу, допоможіть вищі сили підняти нашим військовим заробітні плати, щоб військові отримували в три рази більше зарплати, а також усім жінкам пенсії з народження були. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, очистіть Україну від корупції, очищаються повністю всі системи в нашій державі очищена, працює карательна система дуже активно, потужно, буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, давайте подивимося. Херсон, Херсонська область, лівий берег Херсонщини. Чи є якісь перешкоди, що заважає знищити росіян, що окупували Херсонщину, що обстрілюють Херсон і правий берег Херсонщини обстрілюють. Ну, так і показують, що бідна наша Херсонщина, тут дуже сильно зруйновано будинки, і люди як жертва, як ну, насильство над цивільними людьми йде. От. Один на один дуже-дуже сильно страшно. Так. А є, тут працюють інформатори, і дуже так працюють саме на цивільних. І, ну, тут показано місто Херсон і старе місто. Ну, в Херсоні є старі, от історичний, історичний город, фортеця, може, якась. Залізницю от повністю, щоб руйнувати, планують рашисти. У них дуже сильні втрати. Вони можуть відступити, відступ, відступати і залишати зброю. Вже так жах, жах. Не вийде їм більше робити цей жах обстріли. Тут дуже хороші карти, що наші військові дають відсіч дуже потужну, і рашисти змушені будуть відійти. Прошу вищі сили. І багато злочинів росіяни чинять на лівому березі. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть Херсонщині. Одведіть, одверніть росіян. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, обстрілюють.
Одвертаю від усіх цивільних військових українців в Херсонській області, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, повертаю назад рашистам, хай їм прямо в голови летить, звідки їх запускають, хай туди їм і падає. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей, всі скиди, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони ждуни одвожу, одвертаю від наших військових, повертаю рашистам, особливо тому, хто дає накази. Хай їх нищать, більше не зможуть рашисти продовжувати окупацію. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, від Херсонщини тікають. Росіяни, буде так і так і є. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди, що може заважати деокупувати, звільнити Запорізьку область від російської окупації? Ну, те, що, ну що, вони руйнують, дуже сильно мають от чим обстрілювати. Це дуже сильно заважає. Ну, в рашистів у Запорізькій області будуть великі втрати. От всі військові, ця армія буде знищена. Прошу вищі сили допомоги. Нашим військовим надходить вся необхідна підтримка. Закривається небо над нашими військовими. Знищується повністю вся авіація Росії військова, артилерія рашистська знищується. Більше немає чим рашистам продовжувати обстріли. Відступають, тікають з Запорізької області, виводяться всі рашистські війська. Буде так і так і є.
Допоможіть, янголи-охоронці, духи роду, вищі сили, прошу допомоги, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей в Запорізькій області, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, каби, F P V-дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю дрони, ждуни. Повертаю все назад рашистам, в голови летить, особливо тому, хто дає накази, прямо між очей прильоти. Хай їх знищать, більше воювати росіяни не зможуть, буде так і так і є. Більше нема жодної перешкоди, що заважає деокупувати, звільнити Запорізьку область. Дорога легка, двері відкриті. Буде так і так. Буде так. Так, давайте подивимося. Донецьк місто, Донецька область. Скажіть, допоможіть, чи лишився негатив? Верніше, що може заважати звільнити Донецьку область від російської окупації? Вони заблокували дороги дуже сильно, це погано. Багато злочинів дуже викрито буде. Донецька область деокупується повністю, заперечую, весь негатив убираю. Руйную всі плани рашистам. Всі шляхи дороги на деокупацію Донецької області відкриваються. Більше нема жодної перешкоди. Без втрат для військових України, без втрат для цивільних. Деокуповується Донецька область, буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей в Донецькій області. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю дрони, ждуни. Повертаю все рашистам назад, тому хто запускає, хай в нього і попадає. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів, що окупували Донецьку область. Місто Донецьк, де окуповано повністю, звільняється наша територія. Буде так і так.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, що може заважати нашим військовим деокупувати, звільнити Луганськ, місто Луганськ, Луганську область від рашистів, від російської окупації? Скажіть, допоможіть. Чи є якісь перешкоди? Все буде гаразд. Головне, щоб <clears throat> рашисти бояться, вони знають, що ми можемо це зробити, і вони дуже хочуть цього припинення обстрілів. Ну, це все припинення вогню, не, це підступні дуже, не можна домовлятися ні про які припинення вогню, тому що рашисти вогонь не припинять. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на звільнення Луганська, Луганської області від російської окупації без втрат для військових України і без втрат для цивільних. Буде так і так є. Відкривається шлях, дорога легка, двері відкриті. Буде так і так. Прошу допомоги, одведіть, одверніть від наших військових цивільних людей на Луганському напрямку, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, дрони ждуни, одвожу, одвертаю від наших військових, повертаю все рашистам, звідки запускають, там їм прилітає. І тому, хто дає накази на ці обстріли, теж прильоти прямо в голову. Буде так і так є. Відкриті шляхи на звільнення Луганщини. Угу, давайте подивимося Крим. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є щось, що може з, з, що заважає звільнити Крим від російської окупації. Бояться. Є загроза мінування, можуть підривати самі себе. Дуже а, вони, ну як ця карта, як вони в оточенні, вони знають, що дітись нікуди, вони можуть самі себе підривати. От. Заперечую, убираю повністю всі перешкоди, знімаю. Більше нема жодної. Більше немає жодної перешкоди. Дорога легка, двері відкриті на звільнення Криму від російської окупації. Буде так і так є. Дуже хороші карти.
Повний провал росіян, повністю знищена вся їхня, не знаю, що у них залишилося, те, що ракети запускає з Криму. Прошу вищі сили допомоги нашим військовим. Надходить вся необхідна підтримка зброї, живої сили. Закривається небо над нашими військовими для звільнення Криму. Дорога легка, двері відкриті. Буде так і так і є. Без втрат для військових України, без втрат для цивільних людей. Буде так і так. Перекриваю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть нашим військовим. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей, повертається все назад, рашистам в голови летить, тому хто дав накази, хто їх виконує. Буде так і так. Та буде захист міцний вдень і вночі. Захищайте, оберігайте. От. Так що все буде гаразд. На цьому я завершую. Дякую усім за увагу і до зустрічі.